Як зробити анімаційний ефект збільшення чи зменшення елементів при наведенні курсору? Уявіть, що перед вами галерея з безліччю фотографій, і ви хочете розглянути одну з них докладніше. Для цього ми наводимо на неї мишкою, і тут нам хочеться, щоб це зображення якось виділялось. Ми можемо додати до нього тінь, рамку або якось трансформувати його. Давайте подивимось, як нам можна візуально наблизити або віддалити нашу картинку. Ми можемо побачити hover-ефекти на різних сайтах. Ось такий ефект збільшення. Він виглядає дуже симпатично, він акцентує одразу увагу на якомусь об'єкті, з яким користувач зараз взаємодіє. Тож давайте спробуємо зробити такий ефект для нашого сайту. Для цього мені знадобиться спочатку просто картинка. Ось так вона буде виглядати. І для неї я буду додавати hover ефект. Я звертаюсь до нашого класу зображення, додаю для нього hover, і я буду використовувати властивість transform зі scale. Scale в нас відповідає за масштабування зображення. Я можу як збільшувати його, так і зменшувати. Якщо я вкажу значення більше одного, це буде збільшення, менше одного – це буде зменшення. Ось так тепер моє зображення збільшується при наведенні. Але це відбувається так дуже різко. Я можу зробити, щоб це було більш плавніше. Для цього я вказую transition, тобто скільки ця дія буде відбуватися. Нам треба вказати, до якої властивості я зараз хочу звернутися до трансформу, і вказати час, скільки вона повинна відбуватися. І тепер моє збільшення відбувається більш плавно, це виглядає краще. Але, як бачите, при збільшенні зображення воно виходить за свої початкові межі. Тобто, якщо б в нас було декілька зображень поруч, то це б виглядало не дуже гарно. Тобто, ось так зображення вони б налазили одне на одне. Якщо я хочу, щоб моє збільшення відбувалося тільки в рамках свого розміру, то мені треба мою картинку покласти в блок, тобто створити таку обгортку.
Я додаю обгортку для цього блоку. І для моєї обгортки я додам такий самий розмір, як мого зображення, для того, щоб обмежити цей розмір. І також додаю властивість Overflow Hidden. Вона відповідає за те, щоб приховати все, що виходить за межі блоку. І тепер, коли я наводжу на зображення, воно збільшується тільки в межах свого блоку. І це виглядає так значно краще. Так само я можу не тільки збільшувати, а й зменшувати масштаб зображення. Якщо я задам в трансформі в скейлі число менше одного, то мої зображення будуть зменшуватися. Ось такий цікавий ефект ви можете використовувати для свого сайту. Підсумовуючи, такий ефект дуже популярний і часто використовується на різних сайтах, оскільки він допомагає позначити користувачу, з яким саме блоком він взаємодіє. Сьогодні ви дізналися, як додати такий симпатичний ефект при ховері. Сподіваюсь, це було корисно і цікаво. Ну і за всіма канонами Ютубу, підписка, лайк, коментарі, дзвіночки. Приходьте ще. Чао!